Як ми бачимо, зараз у нас спека в Україні, на Черкащині б'є усі температурні рекорди. І разом з цим зростають і ризики можливих негативних наслідків для здоров'я людей. Передусім, людей можуть загострюватися різного роду хронічні захворювання, перш за все у людей, які страждають хворобами серцево-судинної системи. І цілком реальними є загрози виникнення теплового або сонячного удару. Це патологічний стан людини, який пов'язаний із дією високих температур і порушеннями процесів терморегуляції організму. Це може бути як тотальний перегрів організму, що притаманно тепловому удару, так і локальний перегрів голови, що притаманно для сонячного удару. При цьому виникає різний ряд клінічних симптомів, різної важкості. Це може бути нудота, блювота, головний біль, слабкість, запаморочення або навіть і втрата свідомості, висока температура тіла. І якщо хворому ознаки навіть нагадують клінічні симптоми інсультів, і якщо хворому не надати своєчасно кваліфіковану медичну допомогу, то наслідки можуть бути самі критичні. І з тим, аби уникнути ось таких ситуацій і таких ризиків для здоров'я, варто дотримуватись, ну, загалом нескладних, але дуже дієвих профілактичних заходів. Ну, перш за все, ось на цей спекотний період слід оптимізувати свій режим дня. Тобто, якомога менше перебувати на відкритому повітрі, під прямими сонячними променями, особливо у найбільш спекотну пору доби, тобто з десятої до шістнадцятої години. Якщо все ж таки перебуваєте на вулиці, намагайтеся бути в тіні. Ідучи на вулицю, одягайте одяг вільний, бажано із натуральних тканин, світлого кольору. Обов'язково візьміть головний убір. Оптимальний варіант є шляпа із широкими полями, з тим, аби вона максимально захистила не тільки голову, але й верхню частину вашого тіла. Користуйтесь сонцезахисними окулярами, сонцезахисними кремами для захисту вашої шкіри від ультрафіолетового промінювання надмірного.
Вживайте багато рідини, причому рекомендовано брати звичайну питну воду, безумовно, тільки з безпечних джерел, чи це бутильована питна вода, чи це вода з інших відомих для вас джерел. Слід мінімізувати фізичні навантаження на відкритому повітрі, активні заняття спортом. Регулярно не зайве буде прийняти прохолодний душ з тим, аби охолодити організм. В цей період варто переглянути свій раціон, адже потрібно пам'ятати, що процес перетравлювання їжі – це теж доволі енергоємкий процес, який супроводжується виділенням тепла. Мало того, що ми отримуємо і зовнішній перегрів, підпадаємо під дію високих температур, так під час їжі виділяється і внутрішнє тепло. Тому варто надати перевагу продуктам, які легко засвоюються, які багаті на воду, фрукти, ягоди, овочі. Це і вони відносно легко перетравлюються і мають достатню кількість рідини і сприяють збалансуванню водного балансу організму. І багаті на вітаміни, мікроелементи, тобто корисні для організму в цілому. Це повинні бути білкова їжа на зразок рибних, рибних страв, можливо, там із якогось м'яса, білого м'яса. Не варто споживати гарячі страви, жирну їжу, м'ясну їжу в силу тих причин, про які я вже сказав. Ну, не слід забувати і про загрози гострих кишкових інфекцій, коли ми говоримо про їжу. Адже теплий період року, він сам по собі характерний підйомом гострих кишкових інфекцій, харчових отруєнь в силу зрозумілих причин. А зараз, в зв'язку із масовими відключеннями електроенергії і ну, не завжди ефективною роботою холодильного обладнання, слід обмежити споживання харчових продуктів, які швидко псуються. І якщо вже приготували якусь їжу, то її буквально впродовж години потрібно спожити, не залишати на потім, тому що це вже знову ж таки ризики виникнення гострої кишкової інфекції і харчових отруєнь. Слід уникати вживання алкоголю, кави, газованих напоїв. Це пов'язано з тим, що це ті напої, які сприяють виведенню рідини і таким чином і зневодненню організму. Потрібно піклуватися про дітей, про людей старшого віку, адже саме ці верстви населення, вони найбільш Особливо вразливі для, для дії від, від спеки. Ну і турбуватися, в кого є домашні улюбленці, принаймні з тим, щоб аби у них завжди була е, питна вода. Е, і піклуватися про тих, хто навколо вас. Ну, а якщо вже виникли якісь симптоми у вас, е, того ж самого теплового чи сонячного удару, то не слід зволікати, а негайно звертатись за медичною допомогою.